Так, ну що, я не знаю, що от розпочну від початку трохи, може запишу, потім пізніше якусь паузу зроблю. Так, <coughs> я сухі листя ось. <coughs> Це, як правило, ми це все <coughs> зверху, де є трава, знімаємо верхній слой, відлажуємо в сторону, ложимо. І пізніше, як ми закінчили, ми ж повинні яму засипати, то прикрити, скажімо так, да? Це обично так буває, так завжди. Ну, щось трошки все буду розпочинати, я вже все бачу, якісь корні всі є, коріння тут щось вже було. Куди ще ці камні йдуть, я не знаю. Ось уже. Електричні вже якісь ось провода йдуть. Розпочинається. Щось там знизу гримить, не така тут і земля. Так що я не хотів, щоб я його ще завтра не закінчував. Щось там ще є. Ні, це камінь. Та тут лопата мені, так я бачу, дуже і не потрібна. Щоб лопата. Так, це сюди ж забор іде, ось він такий широкий ось. Тут ось вже якийсь кабель електричний ось. Ну, лампочка є, то він до неї, так думаю, йде. Все, ну тут стінка, а тут в мене міста взагалі мало, друзі, так що я не знаю, як я буду винімати отсюда, доставати. Ну, це практично, да. Що як десь в горах якихось, що між камнями воно все росте тут. Походу, виходить. Так, я все, щоб нагрузку сильно не давати, я там десь чувствую якісь корні. Не знаю, це від кустів, може бути від нього, ну більше всього від нього тут. Бо ще кущі кругом. Бо часто бувають корні транзитні такі, да, з одного дерева, якщо в лісі, то вони можуть під нашим пройти транзитом, скажімо так, да? То я часто по кольору дивлюся. Це з мого, бо трави багато в горах. Тут немає трави, трошки недри є. А так як трави багато, там воно корнів цих капілярів багато, ми думаємо, що то з нашого дерева, а як почистиш, то там нічого і не остається. Так що не так воно все просто. Ну. Це так, для тих, хто відео для тих, хто ніколи цього не бачив, не робив, щоб мали трохи уяву. Що мене попросили, щоб я це все, ну не знаю, як воно видно було. Я може трошки попробую вище камеру підняти. А вище її не підніму, ні, вона так ось є. Друзі, вибачайте, бо тут таку треба тоді сцену строїти, опалубку, щоб це все зробити. Так ось якийсь корінець є.
Все ще якісь тут корні йдуть, непонятно звідкіля, ну вони довгі, трохи товсті, я їх підубираю. Да, не просто буде, я може кажу сразу, одразу, бо він трохи пробував шевелиться, я його пробував перед цим. Не так дуже сильно, десь він туди під камінь пішов, так що я тут буду ковиряти цю яму, чувствую, що буду і завтра заканчувати все. Оцю всю процедуру. Я ще не очікував, що така буде стіна ця така товста. То в мене тут практично місця немає. То я вже розпочну одразу тут трошки своєю чарівною паличкою цю землю вбирати, бо мені ж треба як можна більше корнів витягти. Ось я бачу, якісь корні довгі йдуть кудись далеко, вони входять під камінь. Я їх не зможу витащити, я тобі ще їх ріжу, скажімо так, да? Щоб їх менше дергати, із тих, що капілярів осталися, ті будуть добрими. Де мій молоток? Щось я вже всі молоток прошльопав. Присипав уже землею хіба що. Ну да, вже присипав його. Мені ж треба потроху землю вбирати сюди, щоб вже ж місто освободити. Собі так, це що ось я бачу едера, ось росте. Мішає. Правді говорячи, не знаю, які корні у бургера, у клену, але ці такі, як сказати, світлі, не знаю, не помню, не пам'ятаю. То цього самшиту, ось збоку тут самшит біля мене. Такі вони світленькі, да, коріння в нього. Так, ось якийсь я бачу корінь, ну такий десь як палець, як мизинець. Ось я його ріжу, десь він уходить в землю, но його там не витащу. Ну він вже такий довжині, скажімо, сантиметрів більше 20 від стовбуру, то вже щось, скажімо так. А ще я так багато по горам, я викопав дуже багато, сотні, то я вам скажу, що може не завжди, не у всіх умовинах, але я замітив, що у дерева є корні, так скажемо, я би їх розділив на, скажімо, на дві частини. На дві частини би я їх розділив. Поверхневі, скажімо, не з того, що не барі, а Якісь корні уходять в глибину, вони в сухі там періоди, да, вони цілий рік часу, там якась вологість, вони там ото, да, знаходяться. А є такі під поверхнею, вони дощ пройшов, вони цією водою, да, користуються, одразу беруть з поверхні, скажімо так, землі. Да? То в цьому випадку, я думаю, тут йому не треба було, не потрібно було десь шукати дуже багато вологи. Воно під камінь залізло і вже воно там нормально себе чухає, там уже вологість достатньо, так що я думаю, що капілярів буде достатньо тут. Ну, принаймні надіюсь на це. Принаймні. І такий процес ось сюди, трошки довгенький. Це ось я не знаю, куди корінь іде, десь з другої сторони, похожий на самшитовий. Це ось зайве я звідси трохи приберу. Я тут нічого не розумію.
Tiziano Ferro, addio mio amore su RDS.
Дірку роблю поширше, щоб мені можна було нормально землю сюди вичищати, щоб як можна його корнів більше осталось. І вона як широка, я ж тоді зможу зробити і глибшу, десь під низ, якийсь буде центральний корінь. Тут це важливе. Скажімо так. Де воно? Ось трошки воно хитається, ось один я корінець я ось обрізав. Ну, я бачу, я просто по цьому ось як ми. Я його як тяну, я бачу, що там десь воно туди десь уходить. Бо по деревам видно, як їх починаєш трошки дергати, видно, чи з якої сторони в нього корінь, да, його тримає. Ну, не відразу, бо як корінів багато і товсті, то ми його взагалі не зрушимо з місця. Нічого не можемо там зрозуміти. І я поки так рівно в глибину йду. Йду в глибину, бо я пізніше мушу знизу, з нижньої частини якось підбиратися до нього. Бо тут так нема багато змоги. Вже скоро стемніє, я чувствую, що відчуваю, що це все завтра буде. Ай, хотілося сьогодні, ну. Не так все, як хочеться, не завжди так, як хочеться. Ну, вже добре, що такий матеріал є.
Scopri l'offerta anche nelle altre motorizzazioni. Subito da Gianluca Teodori in redazione per gli aggiornamenti, e ce ne sono anche di molto importanti.
І скажімо, товстим корнем, який ми будемо знаходити обрізати, воно буде вже більше двигатися, ми будемо вже ясніше бачити,
Buonasera. La Corte Penale Internazionale dell'Aia ha emesso un mandato d'arresto contro Vladimir Putin in connessione con la guerra in Ucraina.
де і з якої сторони її. Так, ну це все корінь длинний, як я вам що показую, його трошечки зроблю коротший, бо я навіть землю не можу вигрібати.
Il capo del Cremlino accusato di aver deportato bambini, mandato nullo. La replica che arriva da Mosca.
На ньому там все одно з тої сторони капілярів нема.
Qualche contestazione prima, qualche timido applauso poi.
Може вони були, ну мені попався одразу.
L'intervento di Giorgia Meloni al congresso nazionale della CGIL. Presidente del Consiglio conferma anche dal palco di Rimini lo scetticismo del governo sul reddito di cittadinanza e sul salario minimo.
Так що він під роздачу попав, скажімо так, цей корінь.
Nel discorso anche l'obiettivo del presidenzialismo. Il capo del governo poi si rivolge alla platea per rimarcare la produttività del confronto. Allora, nel giorno dell'Unità d'Italia, il giorno della Costituzione, dell'inno, della bandiera, io voglio dire: rivendicate senza sconti le vostre istanze nei confronti del governo.
Так, це ось кусок землі. Фу, блін, торчить. Буває гірше.
A volte saremo d'accordo, riusciremo a fare cose insieme, a volte non saremo d'accordo, ma io vi garantisco che quelle istanze troveranno sempre un ascolto serio, privo di pregiudizi.
Набагато. Так. Хотів його трошки припідняти, щоб обрізати, а він зламався. Ну нічого.
Covid i dati 23.730 i nuovi contagi nella settimana, con 212 decessi.
Я поки рівно в глибину йду. В глибину. Я йду в глибину.
A Oaxaca, esplosione in un'azienda per la lavorazione del gas, morti due operai, è accaduto a Sermoneta nei pressi di Latina, Lazio.
Пізніше з глибини буду йти в сторону, нижче трохи, да? Щоб шукати його корні.
La borsa di Milano ha chiuso in calo una settimana difficile, l'ultimo indice FTSE MIB meno 2,6%, approfondimenti su agi.it.
Скажімо так, товсті корні, да, його, щоб трошки їх обрізати.
Ora Enrico Mentana in 100 secondi. Enrico, buonasera. Buonasera Gianluca, buonasera agli ascoltatori. Per la prima volta dal 20 febbraio del 2020, cioè è da praticamente 3 anni e un mese, in Lombardia non ci sono pazienti ricoverati in terapia intensiva per il Covid. È un segnale molto chiaro e non casuale.
Ох, землі вже багато, я трошки кульок неправильно положив.
È la notizia che è stata data dalle autorità regionali, da Bertolaso, che ben conosciamo e che ora è il assessore al welfare di quella regione.
Ну, Бог з ним.
Ma la notizia va di pari passo con l'altra, quella secondo cui l'Organizzazione Mondiale della Sanità sta per dichiarare il Covid non più una pandemia, ma una sorta di influenza stagionale.
Так, щас, зараз, момент, хвилинку. Не знаю, що вам тут покажу, що вам тут буде видно. Ну. Ще поки рановато, не думаю, що так вам час від часу.
Un declassamento che deriva dal fatto che il peggio è passato e c'è la considerazione che il peggio è passato.
Так, ось одна коряга є тут.
E questo alla di quelli che hanno contestato fin dall'inizio la
Так, пробую. Я дивлюся, за що я дергаю. Ну, я бачу, я чувствую, що воно під камінь пішло. Воно пішло під камінь все.
E questo
Бо воно там шукало вологу.
la portata della pandemia
Воно там шукало вологу. Ну так і все. Капіляри є, багато тут бур'янів нема, то я бачу, що вони всі його.
di superarla.
То це добре. Ну, ми так будемо ось, зараз ще трошки в глибину піду. І будемо цю ось потім під низ лізти і шукати ті корені. Я, мабуть, зараз думаю, <coughs> трошки відео остановлю, щоб ви то не дивилися мені в спину, непонятно, там вам нічого не видно. Трошечки зараз сильніше його коверну, там під низом, да, таку цю нудну роботу. І пізніше ще включу камеру, буде ще одне відео, потім вже щось буде ясніше трошки нам. Буду показувати. Так що до наступного.